Нещодавно спортсмени громадської організації «Сильна Олександрійщина» взяли участь у відкритому чемпіонаті з армреслінгу та гирьового спорту. Змагання проходили у Жовтих Водах та присвячувались Дню Збройних сил України.
Наші спортсмени представляли новий для нас напрямок силових видів спорту – це жим лежачи гирь фіксованої ваги. Для дівчат це вісім кілограмів кожна гиря, для хлопців шістнадцять кілограмів кожна гиря. Є ліміт часу, за який спортсмен напрацьовує кількість повторень. Спортсмени наші закривали абсолютну категорію серед жінок і абсолютну категорію серед ветеранів. В підсумку Дзюба Інна посіла третє місце в абсолютному заліку серед жінок. Шилов В'ячеслав посів перше місце в абсолютному заліку серед чоловіків ветеранської категорії. І Оніщенко Віктор посів третє місце в ветеранському заліку серед чоловіків.
Напрямок силового виду спорту для сильних олександрійців новий. Взяти участь у спортивній авантюрі нашим спортсменам запропонували колеги з Кропивницького та Жовтих Вод.
Вирішили спробувати для себе. Готувались недовго до цього чемпіонату, але завдяки тому, що жим лежачи в нас як основна дисципліна, ми, скажімо, змінили гриф штангу на гирі, і тому в нас доволі вийшли непогані результати, ну, як скажімо, для дебютного, для дебютної участі в цьому напрямку.
Чемпіонат з гирьового спорту для олександрійських спортсменів став першим з початку повномасштабного вторгнення. Було складно, адже за цей час порушилась циклічність тренувань, а у деяких спортсменів вони взагалі були відсутні через їх залучення до різноманітних військових структур.
Намагалися тренуватись за цей період, але виходило дуже складно, бо в нас ще є певні інші задачі, тому ну, готувалися як могли, кажуть, як кажуть, да. Тому ну, маємо такий результат. Я розумію, що е, по підготовці, аби вона була трошки довше по часу, е, я впевнений, що були б результати на порядок вище, але маємо те, що маємо.
В Олександрії перші змагання, організовані сильними олександрійцями, відбудуться одинадцятого грудня. Це буде відкритий благодійний чемпіонат з класичного жиму лежачі та підйому на біцепс.